тринадцятого липня радісний та прекрасний ювілей сорок п'ять років святкує Полюхович Анжела Василівна, яка проживає у місті Києві. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає мама, дядя Саша, брат Богдан з дружиною Маріною та синочками Давідиком та Міхаелчиком із Німеччини. Дорога, прекрасна імениннице, ми щиро вітаємо з ювілеєм та хочемо від усього серця побажати. З днем народження вітаємо та дуже щиро побажаємо здоров'я, щастя та везіння, натхнення миру та терпіння, кохання, спокою, надії, щоби збулися всі лиш мрії, а ще достатку і тепла, благополуччя і добра. Удача хай не покидає, хай серце радість зігріває, любов у домі процвітає, а лихо геть хай відлітає. Бажаєм успіху й достатку, всіх благ, кохання та добра. Хай добрим буде кожен крок до здійснення усіх думок.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та буде завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.
Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.